Я дуже люблю Україну.
Люблять Україну і вивчили українську за короткий час. Мережею шириться відео блогера Ніколаса Карми, який поспілкувався із двома іноземцями у Львові. На традиційні запитання про вартість вбрання хлопці відповіли солов'їною, що неабияк вразило українців. Адже один з них родом із Колумбії, живе в Україні лише півроку, інший з Еквадору мешкає тут упродовж 5.
Скажіть, будь ласка, ваш друг півроку в Україні?
Скільки? Скільки часу?
6 місяців?
6 місяців.
А, та, півроку то.
І за півроку вивчив так українську?
Та, і так і треба. Розумієте? Так і треба.
У коментарях під відео люди захоплюються іноземцями і ставлять їх за приклад.
Приїхав і вивчив мову країни, в якій живе. Хоча українська складна мова. Повага – привід іншим брати приклад.
6 місяців і так розмовляти українською. Слухала, а сльози самі литися почали.
Краще спілкуються українською, як деякі за все життя не можуть.
За 6 місяців такий рівень української мови. Респект.
На це відео відреагувала і мовознавиця Ірина Фаріон. Вона каже, що хлопці молодці, але тут виникає проблема в тому, що українці дивуються тому, що люди, які приїжджають в Україну, вивчають нашу мову. Ірина Фаріон певна, немає нічого дивного.
Коли, скажімо, чужинець приїздить до Великобританії і говорить англійською мовою, ніхто з англійців з того не дивується. Всі сприймають це як звичні речі, як дихання. Це сигнал, власне, для нас щодо внутрішніх проблем, які ми маємо. А тим хлопцям, звісно, можна потиснути руку, тому що вони показують приклад для українців, як шанувати не лише себе, а як шанувати інші держави, коли ти до них приїжджаєш. Особливо тепер, коли українці їдуть по цілих світах і, можливо, щойно тепер почнуть усвідомлювати, що без знання чужої мови ти у державі ніхто.
Випадок з іноземцями, які вивчили українську, особливо вражає на тлі мовного скандалу, який нещодавно відбувся в Івано-Франківську. Відвідувачка місцевого готелю назвала табличку з проханням розмовляти українською мовою тролінгом з безглуздим текстом. Згодом у соцмережах жінки з'явилося відео, на якому вона сперечається з директоркою готелю та заявляє, що її права нібито порушують.
Так відбувається через те, що українці неправильно реагують на московську мову в Україні. Якщо би на кожному кроці були ось такі таблички, тут не розуміють московської, ми би створили для них нестерпне середовище існування.
Я думаю, що в Івано-Франківську пані власниця готелю, де виставлена була ця табличка, заслуговує найвищу відзнаку і найвище пошанування і приклад для наслідування.
До слова, також днями у мережі з'явилося відео, на якому дівчина з Харкова скаржиться, що її не взяли на роботу через те, що вона не володіє державною мовою.
Мне тяжело. Тяжело мне переходить, не могу я переходить, не могу я. Я розумію, але ну, не могу я себя пересилить. И вот, общаюсь я с девушкой, она сегодня проводит в Zoom.
Марта Занюк, телеканал НТА.
Важіль впливу чи рішення, яке розлютить українців, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба шокував чоловіків за кордоном, адже днями громадянам України призовного віку припинять надавати консульські послуги за межами України. Які наслідки матиме таке рішення, адже уже фіксуємо шалені черги по паспорти. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що Росія хоче посилити удари та інформаційні операції проти українців у Харкові. Чого чекати від ворога та які зміни будуть на фронті, особливо після отримання допомоги США. Усе найважливіше у четвер, 25 квітня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.